Добрий раночок, друзі. Сьогодні такий стан, знаєте, <clears throat> не хотілося йти взагалі на свою прогулянку, але, але я вийшла все одно. Я не знаю, якось і тіло болить, чи після вчорашньої прогулянки, де я так піддала жару, можливо, просто позиція під час сну була не дуже комфортна, але якось, знаєте, такий стан, і очі болять, наче як при температурі. Але наче температури нема, а стан такий якийсь не дуже. От, то я все одно вийду, піду і подивлюсь, як буде в процесі. А, можливо, просто не буду йти на такій швидкості, а можливо, навпаки, під час процесу прийде апетит, як то кажуть. Так що давайте з вами йти. Виходимо з нашого райського місця. Чуєте звуки? Найкращий саундтрек. Все, пігнали. Дивіться, які квіточки тут червоні. Пігнали. А тут рожеві. Але нічим не пахнуть. Все, друзі, я зрозуміла, що зі мною. Тут дві опції. Перша опція – отой кавун, який ви бачили вчора на відео. Скоріш за все, не кращої якості. Бо нещодавно з подружкою обговорювали, вона купила на біомаркет, біомаркет, знаєте, органік біо. Вона купила диньку і кавун. І в неї є цей пристрій. Ну, я не знаю, як він там називається, умовно, нитратомір. Заміряє нітрати. І в одному показала, ну, дуже високе значення, а в іншому, не пам'ятаю, в кавуні умовно прям критичне, типу небезпечне для здоров'я. От. І вона, вона сказала, що піде відносити до того продавця через тиждень, бо цей маркет там раз на тиждень в них.
І другий момент, що теж могло вплинути, так це вино вчора на вечерю. Але, в принципі, знаєте, вино ми пили і в Трої, і такої реакції не було. Тому я все одно більш схиляюсь до а-ля отруєння нітратами. Просто такий не дуже якийсь стан у тілі. А може, як комбінація, знаєте, алкогольних якихось речовин і цих нітратів. Але зараз вже наче краще. Я просто коли прокинулась, такий якийсь дискомфорт був у тілі, у голові, в очах. Але зараз вже наче краще. І от не знаю, що тепер робити з кавунчиком. <laughs> Може просто зменшити дозу? Бо я якщо сідаю, то, знаєте, поки живіт не заболить, не можу зупинитись. Можу просто по... ну, викинути так шкода, і він смачний, до речі. Може просто зменшити дозу. Треба подумати, треба подумати і вирішити. Дивіться, які гарні будиночки. Друзі, що найважливіше в житті? Як ви гадаєте? Бо в мене, звісно, є своя версія. Не знаю, погоджуєтесь ви чи ні. Але я вважаю, що в житті найголовніше – це енергія. Але я зараз не кажу про енергію. Знаєте, оці астро, астро якісь там поняття з астрології. Знаєте, жіноча енергія, чоловіча. Ні. Я зараз скажу про енергію як про, як про сили. Про сили щось робити. Сила в тобі, бажання це. Ну, бажання навіть може бути, а якщо немає енергії, це просто жесть. Енергія. Бо я зараз переписувалася зі своєю подружкою. Я колись записувала шортс про рідкий діагноз, який встановили їй. Це просто коли в тебе нема сил. Знаєте, постійне, постійна втома, синдром постійної втоми, яка може, я не знаю, півроку, наприклад. Уявіть, що ви втомлені півроку і нічого не допомагає. Ані сон, ані взагалі мінімізація будь- будь-яких дій. Просто уявіть собі, що ви прокинулись, ви вже втомлені.
Що ви нічого не можете робити. Я вже не кажу там працювати, навіть якісь базові, базові дії, там почистити зуби, знаєте, встати з ліжка, тупо не можете. Ви втомлені, у вас нема на це енергії, уявіть собі. Я, наприклад, просто коли консультувалася з чатом джі пі ті, ух, я була в такому шоці, що взагалі таке існує, і що це не лікується, знаєте, якимись там препаратами, медикаментозно. Це просто, я не знаю, це страшно, це страшно. Це наче ти живий, а наче й мертвий одночасно. Ох, дуже страшно. Я зараз іду, от зараз там восьма, вона мені, ну я їй там скидала дещо, вона мені відповідає, ми буквально там діалог, у нас дві фрази, вона каже, блін, я вже така втомлена, давай, типу, на зв'язку, бо вже, типу, не вивожу. Це страшно. І близькі, родина не розуміє, не розуміє цього, як це. Батьки. Тільки можу уявити, як це батькам. Це страшно. Так що бережіть себе, друзі. Тим паче в умовах сьогоднішнього дня з війною бережіть себе. Перевіряйте. Для мене, наприклад, показник ферритину – це взагалі, я вважаю, найважливіше для мене. Бо під час вагітності пиріжечок з'їв дуже багато. В мене впав ферритин до мінімальних позначок. Потім грудне вигодовування, те саме, висмоктав з мене все залізо. Тому я так часто їм печінку, тому я приймаю ще supplements, БАДи приймаю заліза. От, щоб цей рівень енергії якось, знаєте, відновлювати. Це важко. Дивіться, як красиво, так? Ця стежка. Квіточки. Дивіться, квіточки. Око радіє. Чи іноді ці, ця вода і сонце створюють штучні веселки. Дивіться, інжир, але ще зелененький. Майбутній врожай підростає. Бачите, ще зелений. Моє, моє дерево. Я зазвичай зранку, коли він вже стиглий, це мій десерт на сніданок.
Quer usar isso hoje, Pininho?
Lá pra cá, lá pra cá.
Para ir para a piscina grande?
Мій ідеальний сніданок. Ми сьогодні трохи змінимо наш розклад дня. І, бо зазвичай ми зранку їхали на, на пляж, потім десь о першій повертались, вкладали малого, і вже після його сну ми йшли на басейн.
Anda ver.
Запропонувала чоловіку спробувати зробити навпаки. Зранку після сніданку зараз піти на басейн, вкласти малого трохи, ну, за розкладом о дванадцятій, а не о другій, як ми робимо.
Anda cá ver. Ali, ali.
Що таке, бідося? Зараз все. Все, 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 все. От, і після того, як він прокинеться, поїхати на пляж.
Olha, olha, olha.
Тому я дістала свої ще приблуди в басейні, які ми ще не використовували втроє. Подивимось, що йому сподобаються. Не. <laughs> От. Зараз надую, перевдягнусь і підемо до басейну.
Epá, que é isto?
Тільки нещодавно вчився ходити, зараз вже бігає в басейні.
Olha assim, ali, aqui.
Шок-контент. Друзі, ви взагалі розумієте, що він зростає на ваших очах?
Pezinhos.
Нарешті малий погодився вдягнути ці наплічники, чи як вони називаються, дутики. Бо бачив багато дітей, я йому показувала завжди. Бо спочатку ця істерика була, не хотів вдягати, не розумів, але потім багато діток побачили, я йому пояснювала, вказувала, і сьогодні вже нормально вдягнув, без істерики.
Queres o pé? Anda pé aqui. Pé aqui. Ei, agora mas papapá. Olha papapá, anda. Anda.
Але ненадовго його вистачило. Вже почав панікувати, кричати, щоб зняли. Ну все, отак.
Anda vai, anda vai.
Отак проходить наш час до обіду.
Hã?
З малим постійно вимотуємо його енергію, щоб він <laughs> нормально заснув.
Mais.
Бо зранку це просто електровіник він. Бігає, носиться, ну, треба його вимахувати.
Já tá.
То ми з чоловіком змінюємось, то я, то він. От, такі справи.
Так, ну і традиційний вже тут обід від чоловіка, цього раду, разу з яєчком. І я їм тільки половинку хліба, бо мені другий шматочок не смачно. От. Ось така порція, звісно, з купкою салату. Друзі, ну і після обіду в мене буде яблуко, ціле, звісно. От, малий поки спить, ми чекаємо, поки він прокинеться, щоб поїхати на пляж. Так, друзі, ми зібрались вже на пляж, нарешті, я б сказала. Ем... Чекаю, поки чоловік вийде з паркінгу. От, малий прокинувся, і ми трошки почекали, бо було наче зарано їхати, бо була дуже страшна спека. От, все, будемо вирушати, покажу вам. Щоб дійти до пляжу, ми проходимо ось таку річку через місток. Так, Дані. І потім вже виходимо на, на пляж. Так, друзі, розкажу вам трохи про пляжі, про пляжний відпочинок, про пляжні правила і загалом якісь цікаві факти про пляжний відпочинок у Португалії. Ну, перш за все, як ви бачите тут на відео, португальці дуже люблять грати в ракетки. Дуже. А, напевно, в кожного поважаючого себе португальця є набір ракеток. Він вони беруть завжди там на природу, а на пляж тим паче, і полюбляють грати в ракетки. І завжди а, на пляжах є м'ячі. Грають у футбол, в квадрат. Ну, там далі можна побачити, м'яч підлітає. Тобто це прям така історія. От, на пляжах майже не п'ють. Якщо і п'ють, то це більше стосується обідів, десь в закладах, наприклад. Під час обіду так, можуть випити там вина, пива і так далі. Але міцні напі-, нап-, напої не п'ють, там горілку такого нема, там чи а, коньяк, знаєте, не, не прийнято. Пиво, вино, ще є такий напій панаше називається, це взагалі прикол. Це мікс е, пива і а, севен ап. Звучить дуже дивно, бо севен ап – це солодкий напій, а, газований, а, ну, а пиво – це пиво. Але смак насправді прикольний, мені дуже подобається. Ну і ефект, ти не п'янієш настільки, бо там половина – це севен ап. Сьогодні ви бачите людей у воді багато, бо насправді водичка дуже приємна сьогодні, не крижана, тому купатися дуже приємно. Ще з пляжних розваг отакі гайботи, такі чайки, так би мовити. Люди орендують і відпливають подалі.
І там ниряють, така маленька горка ще є. Катаються на горці, як ви бачите. Ось така історія, теж дуже популярна тут. Якщо класна погода, якщо нема хвиль, то всі дуже люблять, бо діти дуже люблять, е, цей, спускатися з цієї горки. От, і ниряти, звісно. Ось такий нюанс. Бо всі пляжі тут зональні зони. Наприклад, бачите, позаду там стаціонарні парасольки. Якщо є на пляжі стаціонарні парасольки, це означає, що попереду ставити свою парасольку не можна. Тому, наприклад, ми зараз зупинились в зоні, бо, бачите, жодної парасольки нема. А є тільки там далі вже люди ставлять парасольки, бо це зона для парасольок, і там нема стаціонарних а, цих, а, лежаків і парасольок. А це реклама, ну, така місцева реклама. На пляжі летить такий кукурудзник. Кукурудзник, і тут, бачите, щось там, я не бачу, ну, щось рекламують, або якийсь захід, або якийсь заклад. От, така реклама цікава. Е, що ще? В минулому відео, я не пам'ятаю, чи розповідала вам чи ні, що португальці дуже люблять, е, стільці. Брати стільці маленькі, розкладні, знаєте, продаються в спортивних магазинах для кемпінгу, ну чи для пляжу. І сидіти на стільцях, на низеньких. Мені теж подобається, але я не готова додаткову вагу ще перти на собі.
Bolacha americana.
От, якщо ви думаєте, що чувак поніс морозиво, то ні. Він поніс, а, ці пончики, які я вам показувала теж в минулих відео. Пончики з кремом, без крему, і якісь, а, якесь печиво. Американське печиво називається. Да, до речі, португальці дуже люблять засмагати, вони дуже люблять засмагу. І я, як би я не засмагала, на їхньому фоні я завжди буду така сметанка біленька. І насправді, коли я пам'ятаю, ми познайомилися з чоловіком, і я переїхала, він постійно намагався мене більш засмажити, бо, ну, для них це дуже красиво. Е, чим темніша шкіра, тим, типу, сексі і красивіше вважається. От, хоча, ну, я взагалі, ну, дуже легко обгораю, я завжди наношу захист п'ятдесят ес пі еф і по можливості намагаюсь, е, знаходитись під парасолькою, звісно. Бачите, малого я завжди так вдягаю. От, ну і, звісно, на ноги, на руки наносимо також захист.
А тут взагалі не так, як в Кирилівці. Хто не знає, я народилась в Мелітополі, і ми кожного літа були в Кирилівці, Кирилівка. І там це просто історія. Ну, я думаю, що в Одесі так само, плюс-мінус. Це просто і кукуруза, і пахлава, і рапани, і мідії, і цигарки, і кримське ви-, кримські віна, вина, і коньяк, і, ну, коротше, що тільки не носили. Якісь чебуреки, і креветки, ну, просто все, що можна уявити. Носили все, і воду, і морозиво, і, боже. Я виглядаю ось так, забрала в чоловіка кепку, окуляри, мій купальник з морською зірочкою. Ось такий маю вигляд. І, звісно, сонцезахисний п'ятдесят, ес пі еф п'ятдесят. Щойно звернула увагу, що всі довкола нас лежать на таких подушках. Знаєте, майже в кожного. Там позаду ще, бачите, ось такі от подушки, якась нова мода. Я кажу чоловіку, що буде йти чувак з подушками, треба і нам купити. Я думаю, що це мега зручно і вони дуже легкі, ці подушки. Але якщо, <laughs> якщо купимо, я вам дам знати. Малий вже так полюбив воду, вже не боїться водички, вже щасливий, коли купається. Да, Дані? Що я вам хочу сказати? Я знов їм цей, цей пончик. А чоловік вирішив купити якусь футболку на пляжі. А я вирішила собі не відмовляти у задоволення, у задоволенні і з'їсти цей пончик. Ну, блін, відпустка все-таки, правильно? В житті я їх не їм. Але тут на пляжі, враховуючи те, що продавці ходять кожні дві хвилини, як втриматись, я не знаю. Коротше, чоловік не купив футболку. Ви знаєте чому? Тому що продавець приймає тільки кеш. Неможливо розрахуватись карткою. Це вам не китайські бабушки на узбіччі, яким можна оплатити по ку ар-коду. Друзі, зараз сьома двадцять, і ви не уявляєте, зараз така ідеальна погода, ідеальна температура, не спекотно, не холодно. Просто там вже, знаєте, барчик, музичка лунає, там вже красиві люди перевдягнуті йдуть туди, в білих якихось сорочках там хлопці йдуть, дівчата красиві йдуть вже на сансет. Взагалі, і погода така просто, яка, і океан класний.
Просто ідеальний якийсь день вийшов. Я думаю, що ми завтра повторимо цей розклад дня. Зранку будемо біля басейну. А після денного сну, вон дівчата йдуть, які гарні. Денного сну, зараз я покажу, але не буде видно, напевно. Поїдемо знов на пляж. Дуже гарно. О, дівчата на підборах йдуть. Блін, шкода, я не можу приблизити, але красиві в сукнях біленьких. От, а ми зараз їдемо, скоріш за все, заїдемо в супермаркет купити якусь вечерю. І враховуючи те, що зараз пів на восьму, залишимось вдома, бо треба буде вкладати малого вже о дев'ятій. Коротше, в нас ідеальна імпровізована вечеря.
O que é que tu queres? Queres um camarão?
Ми купили пів кілограми креветок, вже відварених. Далі купили тут а, помідори, купили моцарелу міні і салат взяли.
Dá-lhe um bocadinho.
Буде така вечеря легка. От. Готуємо.
Ah, guarda, fecha.
Це до і після. Ось така в нас імпровізована вечеря. Ще маленьке пиво. І тут свічка. Ви подумаєте, що це романтика, але насправді це від комарів. Малий там щось белькоче. Все, буду завершувати цей влог. Гарного вам дня, а мені смачного. Bye-bye!